Друзіки, привітки! Ви на каналі Оксани Сачкової. А, скажіть мені, будь ласка, що вам найбільше цікаво дивитися от на моєму каналі? Що вам найбільше нудно дивитися на моєму каналі? Але перед тим, як ви будете писати, що вам найбільш нудно, добре подумайте. Щоб не образити людину, понімаєте? Тобто мене. Хто в нас вперше? Ми сім'я Сачкових. У нас семеро дітей. З нами фактично зараз вже проживають шестеро. Одного пендалем вигнали вже на свій хліб. От, довго плакали, звісно, спочатку ми, але змирилися. І ось така ситуація. Що вам ще розказати? Ми живемо в Кракові. Це для тих, хто вперше потрапив, для тих, хто вже нас знає, як собак, отих, знаєте, дворових, яких уже всі вивчили і всі в курсі, кого і скільки тут живе, ну, то ви пропускайте так, повз вуха цю інформацію. Тому, хто вперше, запрошуємо вас приєднатися. Ми показуємо, як ми живемо, ми показуємо іноді, як ми виживаємо. І виживаємо я не про гроші, просто в різних обставинах, можливо, в різних ситуаціях. Іноді, коли не одоліває лінь матушка, ми показуємо, що ми готуємо, як ми прибираємо. Ось, ось, наприклад, зараз мене матушка лінь одоліла прям до німагу, і я на завтра визвала клінінг. Прийдуть до мене прибирати дівчата, тому що в мене дуже багато скрізь паутини, а в мене е, зараз трошки сил немає ці тижні, дуже ну, такі трохи якісь обставини, і то сьо, а в хаті срач, і в мені бореться людина, яка любить чистоту, із людиною, яка нічого робити не хоче. І в даному двобої перемагає людина, яка нічого робити не хоче. Тому я викликала клінінг, завтра прийдуть дівчата і сказали, що все мають поприбирати. Бо я наголосила про свою паутину, про пилюку. Тобто, ну, якщо ось так, то да, подивитися на мою кімнату. Ось, давайте, давайте зараз я вам покажу. Ось ця кімната, в якій я зараз сиділа, ось закінчила уроки свої. Ліжко застелене, в принципі, полка з іграшками. Там вон якась іграшка одна валяється, вікно, да, шафа, ліжко. Ну, ніби, якщо так подивитися, ніби нормальна кімната, да? Але якщо почати заглядувати скрізь, типу там, не знаю, вон туди, десь там. Ні, ну тут чого-то немає, не знаю. Якщо подивитися по кутках, якщо подивитися вон на шафу заглянуть, ось сюди, то там у нас купа паутини, хоча щось і немає. Коротше, щось, щось я на себе наговарюю, в общем. Коротше, завтра прийдуть прибирати. Ага, зараз все-таки я знаю одне місце, де точно, точно.
Ось. Будь ласка, дивіться. Так. Дивіться, що там робиться. Там просто склад. І я, і це, знаєте, щоб от не збрехати, я оце відсовую, народ. Ну, не знаю, може раз в місяць відсовую. Відсовую, це точно, бо я так терпіть не можу те місце, і я його, ну, раз в місяць, не частіше точно. Ось, і я оце хочу, щоб мені все повідсовували, да все повимивали, да все поприбирали. От, не знаю, вони, вони, вони писали, що вони і люстри миють, а не люстра. Ось така у мене люстра, і там якісь мушки, мошки. То я не знаю, чи вони його будуть знімати, бо я, коли мию, я знімаю. У мене є така лестниця, от, і я лізу, я знімаю. Не знаю, чи вони завтра будуть знімати, але писали, що миють люстри. То не знаю. Я вам покажу завтра вже результат, якщо кому цікаво. Сьогодні, можливо, ще похожу по хаті, подивлюсь самі такі срачельні місця, да? А вже завтра після прибирання покажу вам, що ж вони прибрали. Кому цікаво, пишіть в коментарях.
Дивіться.
Це наша хата після мого урока. Це я вийшла, і що сьогодні у нас?
Вот именно, я прийшов із Апи, тут і так, так і було.
Стасіка сьогодні на день народження запрошували. Він сьогодні ходив на день народження. Кстати, що там, Зоща дивилася подарки чи ще не дивилась зразу?
Не знаю.
А, ну тобто при вас не дивилась, ні?
Кстати, мама, я спочатку стіснявся, але як я побачив, що папа приїхав, зразу пішов казати, може вже подарити, і согласилась.
М. А, то ти не зразу подарив?
Ні.
А, ясно.
Мама.
Я сьогодні варила ось такий рис, типа плов з курячим м'ясом. Дуже смачний вийшов, до речі.
И, и сюда попали два листка.
Це два листка, да. І ще я сьогодні готувала, покажу зразу.
Э, э, Заячик.
Ось такий салатик. Салатик з овочами і з м'ясом, заправлений йогуртом, гірчицею і соєвим соусом. Так, а це Стас зжарив грінки, спалив сковородку.
Вот именно.
Зараз будемо її мити.
Але я добавляв олію.
А це Маша.
Мам, але я добавляв олію.
А це Ростік їсть. Все, ти поїв? Ще будеш? А, ти ще тільки починаєш? Коротше, народ, хочу покраситися. У мене ось таке на голові робиться. Вже коріння чорне. Якщо хто думав, що я блондинка, то я вас розчарую. Купила собі вчора ось краску. Ось таку. Буду зараз фарбуватися. Коротше, я вам розказувала за клінінг. Тут клінінг відміняється.
Одміняється, тому що... Я така чмошненька. Одміняється, тому що там в неї був запис до лікаря, і треба, типу, ждати було аж на слідущий тиждень. Типу, ми домовились на вівторок, а вона вже пропонує аж на наступний понеділок, я так довго ждати не хочу, тому е, я скасувала.
Мені палець поліз опять в камеру. Виключи чи зробити по-новому?
Ну, а чого в тебе камеру та й палець лізе?
Не знаю. Мені робити по-новому? Мам, мені по-новому зробити?
Ага.
Он ви тут храните цю губку. Наш раз вам ця губка?
Веземо Стасіка в школу. Йому сьогодні на одинадцять тридцять. Вже всі в школі давно. Стасіка зараз завеземо. Сідай, Маш, сідай.
Я си надіну песик, хоча б він все бачив. А то вот
Друзі, я покрасилась, показую вам. Показую результат. Вийшло дуже гарно.
е, я хочу, я,
Я даже не хочу.
Мені дуже подобається.
я хочу котика.
А, хочу що сказати, уже відправляємо сьогодні першу партію книжок.
Він в кармані там, там, там кот, там кот.
Уже продано більше двадцяти відсотків книжок усіх, що у мене є. Тому, якщо ви хочете все-таки книгу, не чекати потім друге видавництво, якщо дасть Бог все продам і потрібно буде друге видавництво, то це займе ще час, поки вони надрукуються знову. Е, тому, хто хоче швидше отримати книжку, то залишайте заявочки, Google форма під попереднім відео є, і під цим відео я залишу про замовлення.
Ой, красота.
Хто не, не вміє, смущається цими Google формами, не впевнений, що в нього вийде, чи все правильно зробить, просто пишіть мені в приват. У Facebook, у Viber. Просто залиште повідомлення, що от ви хотіли би. Ми щось придумаємо для вас.
В общем, день підходить до кінця. Діти там дуріють в комнаті. Ось. Е... Мене їсти вроді як є вже. Що це я була готовила? Все забулося. Щось я... Щось я готовила була. Що забула. Пошли подивимося, що у нас є їсти. А, точно. Я ж ці жарила. Типа отбивнушки. Вже їх майже немає. А тут у мене що? А, гречку я варила з отбивнушками, точно. І все, навірно. Там он тортик вчора робили. Треба холодильника помити. Це що це таке оце? А що це таке? Це хтось салат робив чи що з перчиками?
Це, е, це Оля робила.
Інтересно.
Пекла.
Що ти хочеш? Ти вечеряв?
Да.
А що у вас воняє так?
Нічого нас не воняє? Ой.
Що у вас воняє?
Нічого, нічого нас не воняє.
Щось тут ужасно воняє просто.
Ні, у нас тут нічого не воняє.
А тут кімчі ніде в туалет не сходила?
Нет, вона...
Що?
Подивися, тут щось дуже воняє.
До нас вообще кімчі не заходили.
Так пошукай, пошукай, щось дуже воняє.
Нет, вона заходить і їсть я сюди.
Наверно, справді тоді, да.
Давайте заканчуйте.
Ми почали.
Ви не тільки почали. Давайте заканчуйте, я вам дам роботу.
Нормально.
Ні. Народ, сьогодні у нас п'ятниця, і ми зараз їдемо в школу. У Стасіка в школі сьогодні, як вони називають, ślubowanie.
Да. А откуда ты знаешь?
Тобто така, типа, посвята першокласників.
А откуда, мам, ты знаешь?
Не тільки першу клас.
А що ти?
А кого ще?
Всіх класів.
Ні, це тільки першокласники.
Це хіба Остап означає?
Де моя зброя?
Маш, що ти хочеш?
Де моя зброя?
У Стаса ж була, чи ти віддав Стас їй Скай?
Да. А я не знаю.
Ох, як сонце світить нам. Все, поїхали, да? Поїхали. Все, зараз заведемо Машу в садик і підемо. Пішли.
Сьогодні п'ятниця, сьогодні в садочок можна брати з собою іграшки. Ми, мабуть, перший раз в п'ятницю прийшли. Не знаю.
Так, перший раз.
Маш, береш іграшки? Бери свого цього гонщика. Чи хто це, я забуваю весь час.
Це,
Гонщик, молодець.
Да.
це це я.
Добре, забирай їх.
Зараз помию.
Маша помила ручки і йде на сніданок, так? Все, пошли. Бери іграшку, яку там ти береш. Бери. Ми вже з Ростіком в залі сидимо, тут нікого немає. То було для Рілза, а це вже для Ютуба. Ось ми з Ростіком чекаємо. Да, пустота. Так, люди починають сходитися, вже людей стає багато, повний зал.
Dziadków, babcie, dla których to jest oprócz rodziców ogromne przeżycie i pamiątki, które powstaną z dzisiejszego dnia, będą śledzone na forach rodzinnych.
Szkoła to nie tylko lekcje, ale także dom i ludzie. Tu się uczę, śmieję, marzę i to nic, że błędy się zdarzą.
Pani dyrektor, prosimy o pasowanie dzieci z klas pierwszych na uczniów Szkoły Podstawowej numer pięćdziesiąt jeden imienia Stanisława Wyspiańskiego w Krakowie.
Все, ми вже все. Зараз чекаю Стасіка, він пішов передіватися і їдемо додому.
Коротше, ми вже вдома. Е, Я хочу що сказати, мені чим подобаються оці такі якісь свята тут в польській школі, що буквально почалося все в дев'ять нуль нуль, в дев'ять сімнадцять вже, мабуть, закончилося. Оця програма закончилася. Там ще поки оце зробили оце цю ем, посвяту ці, олівцем, то ще хвилин, не знаю, може сім-вісім, та й в половину вже все закінчилося повністю. Там ще хто хотів, ходив, фоткався. Тобто не було якихось там таких програм на годину, але все було чотенько, дуже, дуже класно, в общем, сьогодні було.
І ми з нею фоткалися.
Тому ось так. Да, і ми фоткалися. Тому таке сьогодні відео у нас вийшло, такий влог. Запрошую вас опуститися вниз трішки під відео до коментарів, залишити там свій коментар. Також нагадую про можливість замовити мою книжку. Книга «Сестра» вже доступна до замовлень через Google форму. Залишаю посилання знизу під відео. Тому до наступних відео прощаюся, вірніше, не прощаюся, але кажу до наступних відео. Всім пока-пока-пока-пока-пока.
Пока-пока!